Доброго вечора, мої любі. Для неї вірність – це не просто звук. Так її тіло і душа бажає. Коли лиш думка про обійми чужих рук у неї аж огиду викликає. Для неї вірність – стиль її життя, але тобі не варто забувати, що, не підтримуючи це почуття, ти душу сумнівами будеш засівати. Їй треба знати, що вона одна, єдина, бажана та ще й кохана, бо її вірність лиш тобі дана. Ти можеш зруйнувати все обманом. Ніколи зрада не торкнеться вас, коли вона в відносинах щаслива. Ти пам'ятай щодня і повсякчас. Твоє кохання має їй давати крила. Бажаю всім вам бути коханими і кохати, бо тільки це почуття дарує неймовірне щастя, бажання жити і що б не сталося в житті, це є надійною опорою у всьому.